You play with them balls like it's FIFA. Hit or miss. I guess they never miss, huh? You got
Здорово, друзья, всім привіт! Це Жека Moneymaker. Сьогодні ми граємо Вулкан Казіно. Попробуємо 4 різних слотика взяти, купимо бонуску. Почекаємо, почнемо з Sweet Bonanza. Закинув 20 тисяч гривень собі на балік. І зараз будемо брати бонуски, будемо чекати, що сьогодні по удачі, що нам дасть Sweet Bonanza і слідущі слотики, в які ми будемо сьогодні грати. Підписуйтесь на мій канал, ставте колокольчик, щоб не пропустити наступні відео. Ставте лайк цьому відео, пишіть у коментарі, які ваші улюблені слотики, хто грав в Sweet Bonanza, хто скільки бабок вигравав. І також можете написати мені, які хочете слоти, щоб я почекав в наступних трансляціях, купив десь бонуску або просто покрутив, перевірив на удачу якісь слотики, які ви хочете. Ну що, запускаємо. І так, у нас сьогодні Вулкан Казіно і починаємо з Sweet Bonanza. Sweet Bonanza, беремо бонуску за 2000. За 2000 полетіла душа в рай. Так, впевнені. <laughs> Так, полетели. Та shit, і сразу нам насипає. А, ой, це почалась бонуска, це я поняв. 10 обертів. Полетіли. Я вже думав, що насипало бабок з самого начала. Так, 103 гривні. 103 гривні вже маємо. 130, 147. Так, що у нас тут? Насипає бабок на 552 гривні. І ще 5 безкоштовних обертань. Ну, норм. Так, полетіли. 620. Іксовочка. Прилетіла іксовочка, непогана. І 2000, все, окуп есть. Окупилась наша бонуска. Так, давай, давай, скоріше начисляй бабок. 2145. Так, і ще є крутки. Ну, хорошо, окуп есть, перша бонуска зайшла, це вже добре. Ого, так, налетіло трошки кавунів, нужна іксовочка. Нужна іксовочка, ще 5 безплатних круток. Прилетіло.
Так, иксовочка 16, 160. Ну, в любом случае мы уже в плюсе, но хотелось бы побільше бабок, щоб насипало. Ще 6 круток у нас. 6 круток. Хочу якийсь екшен, якийсь джекпотик. Поки що 1000 в плюсі. У нас 3000 гривень. 3000 хочеться X100. X100, ще 5 безкоштовних обертань. Так, прилетіли скатери. Ага, ще прилетіли скатери і ще 5 круток у нас безплатних буде. Так, ще 7 круток безплатних у нас всього. 3200. 3200, іксовочка якась прилетіла 8х. Оу, це непогано. 584. Так. Друзья, я оставив в закрепленном комментарии ссылку на бонус. Сегодня мы играем в Вулкан Казино, и в закрепленном комментарии я оставил для вас ссылку на бонус. Кто хочет поиграть, забирайте, там для вас подарочный бонус. Так, последняя крутка у нас и 5000. У нас окуп. Окуп у нас 2,5х. Ну, це класно, це класно. 2,5 тисячі виграли. Я, наверное, возьму ще одну бонуску. Давайте ще одну бонуску за 2000. Мені кажеться, сьогодні везе в бананці. Полетіли, полетіли. Давайте ще одну бонуску за 2000. Погнали. Прошлу ми окупили в 2,5 рази. Зараз подивимося, що буде в цей раз. Так, іксовочка, бачу, висить 12х. 10х іксовочка і всього 28х. Оу, god damn! І сразу прилітає окуп. Це класно. Це сьогодні фартовий день. Наверное, то, що сьогодні п'ятниця. Наверное, п'ятниця. Кстати, я замітив давно, що по п'ятницям нормально дає. Нормально казик дає. Наверное, для того, щоб перед вихідним у мене були бабки на пиво. І у нас уже есть окуп, а мы только начали. Так. 2300.
Так, ще три крутки у нас є безкоштовних. І ще одна крутка. О, іксовочки прилетіли. Ну, ладно, у нас є мінімальний окуп 2300. І за дві бонуски ми виграли трошки бабла. Виграли 3,5 тисячі за дві бонуски. Так що Bonanza сьогодні нормально видає. Всім советую почекати свою удачу, поиграть в Bonanza. Давайте поиграємо в другий слотик. Подивимося, що там сьогодні по фарту. По фарту давайте поиграем Gates of Olympus. Gates of Olympus. Так. Gates of Olympus, да. Давно не грав цей слотик. Сейчас будем чекать. Друзья, подписуйтесь на мій канал, ставте колокольчик, щоб не пропустити наступні відео. Ставте лайк цьому відео і пишіть в коментарі, хто скільки бабок піднімав останнім часом в казік і на який слотик хочете подивитися обзор. Так, покупка бонуса. Покупка бонуса. Давайте возьмем за полторушку бонуску. Полетіли. Покупка безкоштовних обертань за полторушку. Полетели. Подивимося, що сьогодні по Олімпусу. В бананці 3 штуки з половиною підняли. Зараз будемо крутити Олімпус. Полетели. Так, 15 круток у нас безплатних в бонуски. Так, 79 гривень. Давай іксовочку, іксовочку якусь хорошу. Нужен окуп як мінімум. Так, що ми маємо? Ще 9 круток. Так, дуже швидко крутиться, не успіваю. Не успіваю соображать. 361 гривня у нас уже есть. 367. Так, щось мені кажеться, що не буде окупа на ці бонуски. 430 гривень. Ага, ще 6 круток у нас безплатних. Так що ждем. О, щось насипало. Щось поднасипало 627. І ще всього у нас 989, почти косарик, і ще 4 крутки. Так, ще 4 круточки. Ну, косарь есть. Ну давай ще хотя бы косарь.
Так, ще 4 крутки, давай. Ти косарик есть, надо ще косарик, хоча б окуп. О, щось насипало. Насипало бабок. Скільки? 700 есть! God damn! Окуп есть! 1700. 1700 і ще 5 круток прилетіло нам безплатних. Так, ретригер прилетів дуже вовремя. Третя бонуска за сьогодні, і в третій маємо окуп. Короче, везе мені сьогодні. 1900 уже, 1900. Так, всього ми виграли 1900 гривень, купляли бонуску за 1500, за полторушку. Не за полторушку водки, а за полторушку гривень. І виграли 418 гривень. Давайте ще одну бонуску візьмемо. Давайте за двушку. За двушку візьмемо бонуску. Це була за полторушку. Полетели. Сьогодні мені везе. Думаю, цей раз должно тоже насыпать. Let's go! Так, перших три крутки впусту. Наверно, я дуже громко сказав, що мені сьогодні везе. Казик мене підслухав, рішив мене проучить. Так, 91 гривня всього у нас есть. Так, осталось у нас 5 круток. Всього нужны ще крутки. Ще бонусні крутки. Так, 317 гривень. Начинає насипать потрошку. Іксовочка прилетіла 2х, 6х, 8х. О, хорош, хорош. Іксовочка прилетіла, полторушку поднасипала. Полторушку, і осталось до окупа 300 гривень. 300 гривень нам осталось до окупа. Ну дай іксовочку, дай якусь іксовочку. Камон, 5х. Так, полетіло 8х, 11х, 16х, 1800! Хорош! 1800 і всього 3, 3,5. Є ще один окуп. Ще одна бонуска сьогодні залетіла в плюс. Дуже мені сьогодні везе. Короче, Вулкан Казино рішив мене сьогодні зарядить баблом. Хорошо, попробовали два слотика, всі чотири бонуски ушли в плюс. Давайте попробуем поиграть ще в Sugar Rush. Sugar Rush.
Атака сахара, если я хорошо помню английский со школы. У мене просто училка по англійському була стара, і вона плювалась. Поэтому на первой партии ніхто не сидів. Но несколько слов по-английски я помню. Sugar Rush. Sugar Rush. Сейчас будем играть в слотик Sugar Rush. Сегодня мені везе. И если мы в плюс закроем все бонуски, то завтра, наверное, буду все-таки куплять себе Ланос. Хоть и в кредит, но если так буде вести, то я думаю, по итогу должен быть сегодня хороший плюсик. Но уходить в плюсик — це таке діло, хочеться, конечно, щоб і джекпот якийсь прилетів. X100, наприклад, з бонуски. Так, зараз подивимося, що нам насипе Sugar Rush, скільки сахара нам насипять в чай. Так, беремо бонуску за. Хорошо. Сьогодні підняли трошки бабок. Давайте за 2,5 візьмемо бонуску. Let's go! Купити, конечно, купити. Вітаємо, ви перейшли на новий рівень. Спасибо. Так, 10 безкоштовних обертань. Полетіли. Так, якийсь скатер прилетів. Но один. 7 гривень уже есть. Уже хорошо. <clears throat> Так, Саракет. Дуже сладкий слот, в прямому і в переносному. <laughs> Сейчас подивимося, скільки бабок нам насипе бонуска. Ребята, підписуйтесь на мій канал, ставте колокольчик, щоб не пропустити наступні відео. Ставте лайк цьому відео, якщо вам понравився мій обзор, або якщо ви просто раді за мене, що я сьогодні в плюсі і хорошо мені насипає бонуска. Пишіть в коментарях, які слотики хотіли б подивитися, обзори. Будемо чекати бонуски, будемо просто так крутити. Так що жду ваших коментарів. Заходьте на Вулкан Казино поиграть сьогодні, то що слотики хорошо сьогодні видають. Бонуска сьогодні в плюсі вже п'ята подряд. П'ята подряд у мене бонуска в плюсі. І вже у мене ця бонуска насипала 4272. Брали бонуску за 2,5, і п'ята бонуска подряд у мене сьогодні в плюсі. Це просто goddamn, goddamn day. Везе мені сьогодні. Давайте ще одну тут бонуску візьмемо. Давайте за двушку тепер. За двушку полетели. Раз уж такий сьогодні фартовий день, будемо брати бонуски, поки вони нам будуть насипати в плюс. Полетіли! 10 безкоштовних обертань. Let's go!
Ребята, у закрепленном комментарии у мене буде ссылка для вас, там буде бонус на Вулкан Казино. Заходьте, забирайте бонус і грайте, піднімайте бабло і пишіть в коментарях, хто скільки бабок виграв. Так, летим. Летим, пока у нас 48 гривень. Це мені напоминає начало прошлой бонуски. Так, come on, медведи, давай бабок. Давай насипай бабла. Іксовочку бачу, бачу іксовочку. І що ми маємо? Що ми маємо? 132 гривні. Давай більше. Давай більше. Сьогодні всі бонуски летять в плюс. Ця бонуска, надіюсь, теж не відстане. Ну, what we got? 446 цієї крутки. І всього 2600! Все, опять ушли в плюс. Опять ми залетіли в плюс, уже 300. Я просто не хочу казати це слово на Ютубі, но я просто в шокі. Шоста бонуска, і ми вже шостий окуп. Шостий окуп. Сьогодні без джекпота, конечно, но 6 окупів з бонусок — це теж дуже приємно. Так, прочекали ми 3 слотика, купили 6 бонусок, всі були в плюсі. Всього за сьогодні я закинув 20 тисяч на баланс. І зараз у мене після 6 бонусок 28 тисяч. 8 тисяч просто як з куста. 8 тисяч як з куста, перед вихідними особливо приємно. Так, ну що, полетіли, почекаємо ще якийсь слотик. Давайте поіграємо Dog House Megaways. Так, виписав собі слотики, які хочу сьогодні почекати. Так, погнали грати в собачу будку. Так я називаю цей слот. Dog House. Snoop Dogg. Так, Dog House Megaways. Так, де він пропав? Це Dog House. Все ж правильно написав. The Dog House. Да, ось він. Dog House Megaways. Грати зараз. Так, зараз будемо купляти бонуску. Підняли сьогодні нормально бабок 8 тисяч. На 6 бонусках підняли. Зараз купимо ще дві бонуски в Dog House. І якщо я сьогодні всі 8 бонусок закрию в плюс, то настроєння перед вихідними буде максимально, максимально поднятим. Так, полетіли. Полетіли. Крутим Dog House Megaways на Вулкан Казино.
Так, давайте за 2500 возьмемо бонуску. Полетіли, полетіли. Це я круточку зробив одну на фарт. Полетіли брати бонуску. Let's go! Так, скільки у нас буде обертань? Так, це у нас буде безкоштовні. Тут ще щось на виборі. Липкі Wild, 7 безкоштовних обертань, дощові Wild, 15. Давайте попробуємо і ту, і ту. Перший раз попробуємо дощові Wild, 15 безкоштовних обертань. Погнали. <clears throat> Давай, собаки, приносьте бабок. Так, щось 60 гривень у нас уже есть. Косточки, це у нас, наверное, Wild, да? А собаки скатер. Первый раз играю в цей слотик. Первый раз играю в цей слотик, сразу взял бонуску. Сейчас будем чекать, що по фарту. Так, 2х бачу іксовочку. Бачу ще одну іксовочку. Но 3х бачу іксовочку, 2х. Ну, пока що нічого не закривається. Так, ну неужели буде перша бонуска у нас сьогодні в мінус? Ну камон. Не зря я собак не люблю, я більше люблю котов. І поэтому собаки мені бабок не насипають на ці бонуски. 63 гривні всього. Ну камон. Ну це, конечно, провальна була бонуска. 63 гривні всього. Ладно, давайте візьмемо цю, що 7 обертань. 7 обертань за двушку. За двушку полетіли. God damn, let's go! Let's go! Так, скатер, це у нас скатер, я понял. Берем липкий Wild. В прошлый раз нам предлагали 15,7, цей раз 18,12. Интересно. В чем прикол? Хорошо, берем цей раз липкий Wild 12. Полетіли. Полетіли дикі гуси. Над ставком полетіла бонуска. Так. Ну, уже лучше, уже 288 гривень, уже більше, ніж на прошлой бонуске, як мінімум. Оу, shit! Що у нас тут? 360. Ну, ця повеселей пошла бонуска.
І ще 340. Так, давай, бонуска, отыгрывайся за прошлую. Give me my money back. О-хо-хо-хо, хорошо. 3800. 3800. Если мы сейчас отыграемся за две бонуски, то я офигею. 3900. Еще 5 круток. Так, 600. Так, 4 4600. Да, уже отыгрались за две бонуски, кстати. За прошлую бравальную бонуску мы уже отыгрались. Так что сегодня мы в плюсе в тотальном. Просто в тотальном плюсе сегодня мы на Вулкан Казино. Бонуски сегодня залетают просто всі. Так, 5200. 5200. Так, і що ми виграли? 5300! 5300, і на прошлой ми виграли, по-моєму, якщо 600 гривень, да, всього ми виграли 6 тисяч на двох бонусках. А закинули 4500. Короче, в плюсе мы остались на собаках тоже. Остались на собаках ми тоже в плюсе. І що ми маємо на счету? Маємо 29 тисяч 75 гривень. Починали ми ефір з двадцятки, яку я закинув, і по итогу 9 тисяч. 9 тисяч ми виграли на 6 бонусках. Попробували 4 слотика сьогодні. Sweet Bonanza, Gates of Olympus, Sugar Rush і The Dog House Megaways. Всі бонуски насипали бабок, так що сьогодні на видачі ці 4 слота, які ми прочекали. Всім советую поиграть. На Вулкан Казино, ще раз напоминаю, ми сьогодні грали. Ссылка на бонус буде в закрепленном комментарии прямо под цим відео. Подписуйтесь на мій канал, обязательно нажимайте на колокольчик, щоб не пропустити наступні відео. Ставте лайк під цим відео і пишіть в коментарі, які слоти ви б хотіли, щоб я почекав, щоб я зробив обзор. З вами був Жека Moneymaker. До скорых встреч!